Доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні дев'яте вересня, на годиннику тринадцята п'ятнадцять. У нас е, сьогодні відбувається засідання постійної депутатської комісії з питань соціального захисту та гуманітарної політики. Е, На сьогодні присутні три члени комісії з п'яти, кворум є, тому пропоную почати працювати. Е, До нас надійшли матеріали проєктів рішень, їх е, всього сімнадцять питань. Тому пропоную сьогодні всі ці питання розглянути і почнемо розглядати питання, е, які відносяться до нашого відділу освіти. Що Марія Васильівна, прошу вас е, доповісти по ваших питаннях. Я пропоную всі питання Марія Васильівна нам, е, так сказати, е, озвучить, і ми, якщо що, в принципі, блоком за них і проголосуємо.
Я підтримую.
Дякую.
Так, слухаємо.
Добрий день, шановні депутати. Е, Пропонується на розгляд проекти рішень, що стосуються структури та штатної чисельності. Розпочнемо з ліцею номер два, який був перший висвітлений. До нас звернувся керівник закладу освіти щодо появи дітей з особливими освітніми потребами, тому пропонується ввести дві штатних одиниці асистента вчителя.
Угу.
Враховуючи те, що даний проект рішення був висвітлений ще в червні, і в проєкті рішення зазначено з першого серпня, то е, в подальшому проєкті рішення буде змінена дата, коли введена після проведення сесії введена дані дві штатні одиниці, так як тарифікація вже відбулася. Е, так, прошу підтримати даний проєкт рішення. Наступне Хуторо-Губинська гімназія. Враховуючи те, що дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року був прийнятий наказ, відповідно до якого внеслися зміни до типово штатних нормативів закладів дошкільної освіти. Тому у всіх наступних проєктах рішення, які стосуватимуться гімназії номер чотири, гімназії один і дошкільних закладів освіти, вносяться зміни відповідно до нових типових штатних нормативів закладів освіти. Так, перелік буде вести нуль цілих п'ять десятих штатних одиниць, тобто тут в кожному приведені відповідність до типових нормативів, типових штатних норм. В двадцять п'ятому році всі ці дані норми будуть вноситися за рахунок наявного фінансування, а з двадцять шостого будуть заплановані вже за відповідно до нових штатів. Це, роз-, це враховуючи те, що ми не будемо додатково виділяти кошти на дані посади.
Угу.
Вони виділяються і вони будуть, але кошти виділяться на двадцять шостий рік. Гімназії номер чотири, крім того, що ми приводимо до типових штатних нормативів, ми будемо дві штатних одиниці асистента вчителя Для батьків е, двох дітей. От, е, рішення і е, висновки комплексно психологічно-педагогічної оцінки розвитку дітей наявні в закладі освіти. Знову діти з особливими освітніми потребами з'являються. До речі, з'являються діти з п'ятим рівнем підтримки, те, що у нас раніше взагалі було. Е, Далі гімназія номер один. Також ми вводимо три штатні одиниці асистента вчителя. Асистенти вчителя вводяться за рахунок е, державної субвенції, інші штатні одиниці враховують, е, вводяться за рахунок місцевого бюджету.
Які інші штатні?
Е, Пропонується, тут приведеться відповідність. Наприклад, було нуль цілих одна штатна одиниця робітника з комплексного обслуговування ремонту будівель. Тобто проводиться відповідність нуль триста тридцять чотири.
А, все, все. Обслуговування.
Тобто це все треба просто привести у відповідність до типових штатних нормативів, які затверджені і які війшли в дію з першого вересня.
Добре, дякую. Дякую.
Так, це гімназія номер один. Далі пішли дошкільні заклади освіти. Енергетик у нас також тут так, е, приводиться відповідність до е, наказу вісімсот сорок чотири про затвердження типових штатних нормативів. В принципі, тут перейменовуються е, штатні одиниці, і е, також ми писали з першого вересня, пропонується після того, як буде прийнято рішення, внести ці е, зміни. Е, Щодо е, Івушки, такі самі питання. Там у нас е, також внос-, е, вводиться е, е, одна штатна одиниця соціального педагога, там логопеди, все це проводиться відповідність до нових нормативів. Всюди буде вчитель, усі, всі дошкільні заклади буде вчитель з англійської мови, вводитися посада така, е, е, потім вводитиметься практичний психолог, логопеди, відповідно до типово штатних нормативів. Це невелика кількість посад, але вони там, ну, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять в кожному відповідно до е, нормативів. Ці всі нормативи були перевірені і відповідають вимогам законодавства. Так само у нас у Веселці. Також само виносимо нуль п'ять штатних одиниць вихователя методиста з'являється, штатна одиниця англійської мови нуль двадцять п'ять штатних одиниць. Ну, тобто такі вихователь закладу дошкільної освіти також буде вводитися додатково. Е, Все відповідно від нормативів. Ще раз наголошую, всі, е, кошти на с-, на цей період двадцять п'ятого року не додаються за рахунок того, що є. Е, Наступне питання, е, про передачу транспортного засобу автобуса з балансу Спаського ліцею. У нас в Спаському ліцеї два транспортні засоби. На сьогоднішній момент автобус ХАЗ, е, дві тисячі десятого року випуску. Е, ліцей, Спаський ліцей ремонтує даний автобус і в подальшому для того, щоб здійснювати підвіз дітей до, е, другого ліцею, нам необхідно передати цей автобус на Хуторо-Кубинську гімназію. Тому всі ремонти, е, вс-, пропонується його зняти з оперативного управління Спаського ліцею, передати на, е, в упра-, е, в оперативне управління Хуторо-Кубинській гімназії, створити комісію з, е, прийому передачі Якщо сьогодні буде питання розглядатися щодо виділення додаткових коштів на ремонт даного автобусу, автобус буде вважатися тоді переданий, коли буде підписаний акт прийому передачі.
Мгм.
Тому це не буде ніяк впливати на подальшу передачу даного автобуса. Вони його доремонтують, здійснять, і потім ми передаємо в управління для того, щоб могла Хуторо-Лугинська гімназія самостійно здійснювати підвіз і заключати.
А на сьогоднішній день в Хуторо-Глибинниці відсутній транспорт, так?
Абсолютно правильно, немає транспорту, і два автобуси, які є в Спаському ліцеї, будуть здійснювати підвіз нормативно до хуторо-лубенських дітей до ліцею номер два.
Марія Василівна, а чому у нас на сьогодні вже дев'яте вересня, а з- ремонту не вийшов шкільний автобус? Чим займалося К З?
Недостатньо фінансування на сьогоднішній момент, недостатньо, немає професійного перегляду, тобто ті заявки, які були здійснені на той період, вони виконані, сума на сорок п'ять тисяч гривень вже відремонтована, але коли почали перевіряти автобус, то там ще виявили багато пошкоджень.
Фінансування не було достатньо. І а, це можна рішення було сесії виділяти тільки, чи рішення виконавчого комітету міської ради?
Ні, рішенням сесії ми виділяємо або перерозподіляємо з їхніх коштів, які в них є.
Ну, це ж мене інтересує.
Тобто ми частково якісь...
Чи тому, що сесії не відбувалися, ми це шльопаємося.
Е, да, виконкомом ми точно не можемо це зробити, тільки, да, тому що на цих статтях у нас, в принципі, не було коштів.
Почати навчальний рік не можемо. Так, дякую.
Так, і наступне питання також досить важливе, яке про організацію та проведення громадських слухань щодо обговорення плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. У двадцять сьомому році в нашій громаді залишився лише один ліцей. Відповідно до норм законодавства, даний ліцей повинен працювати за трьома напрямками роботи обов'язково по, дві, по два класи на паралелі. Враховуючи вже створений план трансформації мережі, пропонується провести громадське слухання, враховуючи те, що Спаський ліцей не знаходиться в сільській місцевості, провести громадське слухання щодо обговорення плану трансформації закладів загальної середньої освіти. Затверджується даним рішенням, проектом рішення, порядок проведення громадських обговорень проектів рішень Підгородненської міської ради щодо трансформації, реорганізації, ліквідації та перепрофілювання зміни типу закладів загальної середньої освіти. Дане проект рішення і взагалі один із проектів рішення був ще прийнятий у двадцять третьому році, але відповідно до того, що в наступному році планується не розпочинати набір на десятий, десятий клас ліцей номер три і Спаський ліцей. Для цього нам потрібно, враховуючи Спаський ліцей, сільську місцевість, провести за рік громадські слухання. В даному проекті рішення так і залишиться дата серпень, враховуючи те, що нам необхідно провести Витримати період рік для того, щоб в подальшому визначитися. Можу тільки єдине зазначити, що якщо тільки при внесенні змін до закону можливий варіант, що, наприклад, в Спаському залишиться ліцей. Тому що на сьогоднішній момент ми маємо лише три класи, а нам потрібно зробити у десятому класі, щоб були паралелі, і потрібно зробити в одинадцятому класі, і ще й профілі, по три профіля на кожному.
Мгм.
Тобто у нас немає достатньої кількості дітей. Тому є розуміння, є те, що неможливо відповідно до законодавчих норм продовжити набір у десятий клас у Спаському ліцеї. Так само і в ліцеї номер три на сьогоднішній момент невеликі показники кількості дітей. Тому все рівно залишатиметься на сьогоднішній момент в пріоритеті ліцей номер два, як, як академічний ліцей, один на всю громаду.
Це Спаський ліцей, це буде гімназія спочатку, через рік там, чи через два.
Гімназія, так. Да, пройдуть громадські слухання, але ми розуміємо, що це є розуміння, що це необхідно це здійснити, однозначно це необхідно зробити, бо відповідно до законодавства, норм законодавства. Примірний текст інформаційного повідомлення про проведення громадського слухання в додатку три ми пропонуємо також розмістити на сайті міської ради. І тут порядок проведення громадського обговорення проекту рішень також зазначені. Як здійснюється, хто збирає інформацію, про робочу групу просимо доручити міському голові утворити робочу групу з організації та проведення громадських обговорень, враховуючи мінливість, враховуючи про можливість того, що здійснюються там кадрові зміни, і через рік не зрозуміло, що воно буде, тому ми просимо, щоб все це потім було затверджено розпорядженням міського голови. Проконсультувалися з комісією, з юридичним відділом, все обговорено, все узгоджено. Так і слова.
Члени комісії, у вас є які питання?
У мене нема питань. Я, наприклад, задоволена доповіддю відділу освіти. Конструктивно, коротко, ясно. Питання дуже складні, які приходиться їм вирішувати. Тому на сьогоднішній день молодці. Я тільки хотіла побажати одне – створити якусь систему підготовки дітей до сприйняття державною мовою першого класу. У нас дуже багато дітей, які не володіють державною мовою, і це створює величезні проблеми.
Російська мова.
Ми надаємо англійського як вчителя в першому класі, а треба до першого класу вже мати ступінь засвоєння державної мови. У мене все.
А яка перспектива Хуторогубинецької гімназії?
На сьогоднішній момент є рішення законодавства про призупинення нефінансування маломобільних, малокомплектних шкіл. Враховуючи, вона вважається малокомплектною, але не критичною на сьогоднішній момент.
Вона у нас вважається малокомплектною.
Критично це там, де спорожніють. Але враховуючи те, що під час дії воєнного стану наполягають усі е, сфери того, що неможливо на це впливати, на сьогоднішній момент потрібно втримати всіх тих дітей, які є, залишилися в державі, то поки що призупиняється. Фінансування, ну, точно наступні п'ять років е, з державного бюджету буде здійснюватися за рахунок державного бюджету все-таки цих закладів.
А скільки дітей на сьогоднішній день по їхній статистиці?
сто три дитини.
сто три.
Так.
Ще таку цифру знаходила сорок п'ять.
Приріст хороший. Приріст хороший, сорок п'ять і наступний рік шістдесят п'ять, це було про малокомплектні заклади.
Дітей треба готувати до того, що треба і дітей робити до школи.
Людей треба готувати до того, що хутора Глибиннику треба зробити перспективним для переселенців і цим самим зробити якийсь прорив у освіті.
Да, на сьогоднішній момент велика кількість дітей саме з переселенців.
Ми ж не, ми ж не піклуємося, правильно.
Да.
Хати стоять закриті, люди повиїжджали, військова адміністрація не займається розквартируванням, яке повинно бути під час таких. От вам і результат. А що ми можемо зробити, це треба вирішити.
Ну, керівник досить добре справляється з цією роботою, вона дуже активно агітує дітей, і, тобто порівняно з тим, що на початку було, там було сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, на сьогоднішній момент за два роки достатньо дітей
Наталя, да. Ну, вони конструктивно мислять і реально мислять, Наталя.
і працює дуже добре в цьому напрямку, для того, щоб зберегти мережу закладів освіти.
Добре, ставиться тоді на голосування блочно всі питання, які були з вами озвучені. От, так що хто за, проти, хто утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Наталія Василівна.
Наталя Васильівна, я хочу, Марія Васильівна, я хочу сказати вам при всіх членах комісії, і це скажу, подякувати за ваш
Марія.
Так, так.
такий вклад, який ви здійснили для проведення «Біжу за героя» і для Дня пам'яті наших захисників.
Дякую.
Тому що на території Спаської і Хуторської громади було дійсно проведено і на території Підгородненської громади. Ви знаєте, яка проблема у нас із тими батьками загиблих сімей, яких було, ви ж бачили самі, хто був присутній, обмежена кількість. То те, що школи так прийняли участь у цьому, дуже велика заслуга. Я вважаю, що подякувати німцеві треба. Дуже поаплодувати.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Записала мої аплодисменти.
Да.
Все добре, дякую.
Дякую.
До побачення.
Так, далі ми перейдемо до питання стосовно громадської ради. Начальник відділу культури, пані Оксана.
До нас звернулися громадська рада двадцять четвертого червня щодо до набіра до громадської ради, який вони провели. Звертаються щодо внесення в порядок денний проекту рішення. Тут є пояснювальна записка, яка мною була складена, є протокол громадської ради, де вони розглядали всі заяви, які надійшли до громадської ради, та обрали максимальну кількість, добрали до п'ятнадцяти членів комісії. Все відповідно до положення, всі документи опубліковані на сайті в розділі «Громадська рада», тому прошу підтримати.
А можна озвучити, які питання піднімала громадська рада, тому що я на сайт зараз не заходила. Іменно
Це питання до набіру до складу громадської ради. Це одне питання, яке виноситься.
одне
Так, так. Е, вони пропонують добрати до громадської ради, е, відповідно до протоколу їх засідання, Олександру Басан, благодійний фонд «Карітас» Євгена Роменського, квартального міста Підгородне, Віталіну Єву, громадське формування «Парк Коваля», Віталія Булаха, громадська організація «Країна щасливих дітей», Катерину Вишняк, Дніпровська ліга соціальних працівників і Дмитра Чубенка, активного жителя міста Підгородне.
толкові. Толкові, так.
Прошу підтримати проект рішення.
О, я всіх активних знаю.
Є якісь зауваження, питання?
Ну, хай попробую.
Добре, тоді ставиться на голосування питання нашої громадської ради. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Так, пані Оксана, вам залишається посидіння. Так, йдемо далі по нашому порядку денному. Далі у нас є два спільних питання. Це питання про внесення змін до рішення сесії міської ради номер тридцять п'ять одинадцять про внесення змін про затвердження структури та штатної чисельності ка зе «Центр надання соціальних послуг». Це перше питання. І друге питання про внесення змін до положення Центру надання соціальних послуг. Е, Щоб привести до відповідності до законодавства і постанови Кабінету міністрів, е, наш центр е, соціальних послуг, так, е, нам потрібно внести зміни до ш- структури і збільшити штатну кількість працівників.
Це там, де бульбадура.
От, е, в ітогі у нас виходить двадцять, всього повинно бути двадцять вісім працівників. У нас створиться при нашому відділі служба кабінет раннього втручання, відділення денного догляду дітей з інвалідністю.
Також у нас буде, ну це вже сформовано, відділення денного догляду дітей з інвалідністю. Також у нас є відділення спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали внаслідок домашнього насильства. Відділення соціальних послуг за місцем проживання, відділення соціальної роботи. Я не знаю взагалі, які відділення будуть присутні. Тобто, фактично, у нас додається три штатний.
Штат буде який він?
Так, то всього буде двадцять вісім чоловік.
двадцять вісім чоловік.
Так.
Питання, скільки в нас дітей-інвалідів?
Цього не можу вам сказати. Ми просто не встигли, не встигли запросити.
Ну, а як ми будемо розглядати штат, штатку в двадцять вісім чоловік? Ви ж розумієте, що соціальні послуги це роблять нашу громаду з одної сторони соціально благоді-, благозабезпеченою, да? З другої сторони, це страшенна накладка на бюджет.
сто відсотків.
Кожному працівнику, який не менше двадцяти п'яти тисяч зарплати.
Ну, взагалі це питання повинно, ну, якби все-таки в першу чергу розглянути профільна бюджетна комісія, тому що там будуть розглядатися можливість фінансування.
Ну от я, наприклад, хочу, да, Роман Михайлович, я хочу задати питання слідуюче. У нас працювала громадська організація по ранньому виявленню проблем, так, раннє виявлення проблем.
Так, ранній втрат, так. Ранній.
Для того, щоб виявити, яка частина нашого населення, потреб... це треба робити, але яка частина населення потребує такої додаткової місії від наших соціальних структур, коли є раннє виявлення, що зазначається дитячим лікарем. Оце мене хвилює. Тому я вважаю, що оце питання без Слуцької Тетяни Василівни навіть і розмовляти не будемо.
Давайте тоді так. Ці два питання ми просто знімаємо з розгляду, ми не приймаємо по ньому ніяке рішення.
Ну, це ж серйозна річ.
Да, воно да, паралельно повинно розглянутися на бюджетній комісії так само.
І результат того, що в нас працювала громадська організація. До речі, запишіть собі, як голова нашої комісії, хоча б познайомитися з головами громадських організацій, які працюють на базі нашої міської ради, і подивитись на їхню результативність. Ми надаємо за безкоштовно або за одну гривню приміщення, обладнання і так далі і тому подібне.
Ну, да.
Вони тут прокручують гранти, а результативність, що повинна ж бути в громаді, правильно?
Так, сто відсотків.
Будь ласка.
Так, добре, далі движемося. Далі у нас питання про надання згоди на списання бібліотечного фонду. До нас звернулася директор нашої бібліотеки з просьбою надати згоду на списання деяких книжок. Зараз відкрию проект рішення. Так, про надання згоди на списання Фонду. Е, про- про- Прохання надати згоду комунальному закладу Пірятинська міська публічна бібліотека для дітей на списання бібліотечного фонду, а саме літератури, яка застаріла за змістом для подальшого використання та втратила свою інформативність і актуальність в кількості триста двадцять дев'ять одиниць на суму двадцять одна тисяча. А, ні, ні, на, на суму дві тисячі сто вісімдесят шість гривень.
двадцять одна тисяча. Це нові книжки двадцять одна тисяча.
Да, на суму дві тисячі.
Давайте проголосуємо.
Так, тому так, хто за, хто проти? Так, рішення прийнято. Так, далі йдемо по порядку денному. Також у нас одне питання пов'язане з передачею, е, прийняттям в комунальну власність та передачею в оперативне управління генератора. Е, ну, там два чи три тижні тому назад з Спаська було передано генератор від е, Червоного Хреста, але ми його приймали на баланс міської ради. Тепер ми хочемо його передати, ну, офіційно, да, рішенням да, на баланс Спаського ліцею.
На К З. Давайте голосуємо. Все
Хто за, хто проти, так, рішення прийнято. Так, і останнє питання нашого порядку денного, яке б хотів з вами обговорити. Так, зараз, секунду. Ось це питання про утворення добровольчого формування Пирятинської міської територіальної громади. Два тижні тому було засідання ініціативної групи під керівництвом представника військової частини, яка відноситься до нашої території. От, і було протокольно зазначено проведення засідання, щоб створити на території нашої громади добровільне формування. Так? Ці кроки вже в нас, ну, там, в двадцять третьому, двадцять другому році робились, да, в двадцять третьому, але фактично, то есть, не було все офіційно, е, як вам сказати, ну, не було офіційно, воно не запрацювало, да, так скажемо.
двадцять другого.
От, а тепер вже як є, є всі дозволи, законодавство змінило.
Понятно.
На цьому засіданні були присутні ініціативна група, це в основному були представники там, військові, які там за станом здоров'я на сьогоднішній день не проходять військову службу. Також був запрошений міський голова, заступник міського голови, ну і я як активний житель громади також був там був присутній. І рішенням цієї ініціативної групи було видвинуто Людину, яка готова очолити це добровільне формування. І це прізвище цієї людини Сташенко Олександр Олександрович, це зі Спаського фермер. До війни він був активним учасником самооборони фермерської.
Це Саша?
Так, самооборони фермерської. Під час війни він пішов, ну, службу проходити, і зараз він за станом здоров'я.
Ну, Сташенка ми знаємо.
Так, за станом здоров'я. От протокольно було затверджено його, і якщо рішення сесії буде прийнято, його будуть висувати на голову це добровільне формування.
Питання.
Так.
Романе Михайловичу, я знаю, що за законом територіальна оборона селища, міста і так далі тому створюється при наказі міністра оборони, а зараз не знаю, це на двадцять другий рік був, тому що всі наші намагання створити територіальну оборону і сітку територіальної оборони в Підгородньому впиралися в те, що не було такого наказу. Чи є такий наказ?
Влад, ти, ви, ти ж у нас відповідальний, да, за комунікацію?
Ну, комунікації, да, ну це ж Д Ф Т Г, це ж трохи інше.
Оце буде знову тільки бажання, ви розумієте?
Ну,
Ви не можете відповісти на це питання.
я не можу відповісти, так.
Як ми будемо голосувати за людину, яка буде нести відповідальність?
По-моєму, воно створюється, воно, по-моєму, створюється.
Що?
Це ж, зараз я паузу поставлю, наверное.
Так, тому стосовно нашого формування добровільного, ну, пропозиція або на розгляд сесії винести, і додатково можемо задати питання е, так, виконавцям цього рішення, і вже тоді вирішить, приймаємо його чи не приймаємо.
Давайте, я згодна.
Тоді пропоную, да, то, тому пропоную, да, питання щодо створення добровільної територіальної оборони на території Підгородненської міської ради для розгляду на сесії.
Стешенка знаємо, все, відповідальна людина.
Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Шановні члени комісії, наш порядок денний вичерпаний. Дякую вам за роботу.